Друзі, всіх вітаю, 26 травня. Хотіла би в перших словах цього відео висловити співчуття Харкову і харківчанам. Вчора цілий день місто Харків обстрілювалась Росія, є влучання в епіцентр, є влучання в центральну частину міста, загиблі, поранені і навіть безвісті зниклі. Щирі співчуття всім пораненим, скорішого одужання, хто загинув, вічна пам'ять. Вся Україна з вами. Ви знаєте, я думала сьогодні вже нікуди не йти, тому що це дійсно щось неймовірне, жахливе, жахливе коїться. І сьогодні, до речі, зараз ще у нас триває тривога, яка з 23 вечора. Так що ми ще не знаємо якби наслідки оцих всіх нічних тривог, тому що сьогодні всю ніч теж нашу країну обстрілювали, летали ракети, і дай Боже, щоб всі були живі. То я думала нікуди не йти, а потім, от як, знаєте, як ви мені зробили цей пендель з інтернетом, от, до речі, я зараз за нього ще теж повернуся. Отак думаю, може, комусь треба цей пендель, щоб вийти із цього ступору, тому що ці новини нас вводять в ступор. От я читаю за Харків, я думаю, та ні, такого не може бути. Як білий день, епіцентр, така, ну, торговельний, це ж такий огромний магазин. О, напевно, зараз відбій. Зараз. А, не скасовано. Не скасовано. Ми йдемо. Я подумала, що може комусь моє відео, я покажу трошки сонечка цього прекрасного, природу навколо. І може комусь воно допоможе трошки, трошки вилізти з цього стану, пригніченого стану. Тому тримаємось, друзі, ну що робити, тримаємось. Я навіть не знаю, не можу навіть співати оцю нашу пісню, «Ану не ни», може, зараз я побачу сонечко, та все ж таки її заспіваю, тому що сама в такому стані. Так, камеру переключаю і розповідаю далі. Про Харків, коли я вчора випускала своє відео, я не знала, бо у нас знов вчора інтернету немає, світла немає. Я хожу знову вулицями Одеси, монтую відео, потім його викладаю. Потім чомусь відключилися коментарі в цьому відео, яке я виклала. Я не знаю, чому вони. Я нічого не виключала. Я їх якось включила. Уже коли відео було опубліковано, воно знову виключилось. Сонечко, яке воно красиве. Ми підходимо до сонечка і лунає відбій. Дякую тобі, Боже.
Друзі, з новим днем вас! Нехай цей день принесе тільки хороші новини і позитивні події. Чудового настрою ще раз з новим днем. Ходімо на море. Растюнчик, Растінь. Вона зайнята, навіть не може на мене подивитися. Зайнята, да? Біжимо зустрічати схід сонця. Сонечко встало, ми трошки сьогодні запізнилися. А чому? Тому що була тривога. А коли тривога, то не можна виходити, да? Все, ходімо. Ось так. Кисюня, добрий ранок, добрий ранок. Растюнечка, йдемо, сонечко. Ланжерон, 26 травня. Добрий ранок, Україна. Пішла емоція, фух. Трошки легше стало. Не трошки, а значно легше. Все, я вже видихнула. Дівчата зарядку роблять. Йдемо до Ігоря. Пішли, Растюня. Друзі, я вам вже казала, яку я проводжу таку асоціацію, паралель з яким персонажем. З бароном Мюнхгаузеном, коли він потрапляє в болото і сам себе звідти витягує. Отак от і ми всі на фоні оцих подій, на фоні війни, на фоні негативних новин, ми в болоті суму, депресії, і тільки самі себе ми можемо витягнути. Беремо себе за чуба і витягуємо. А ну, не ний. Зрозуміли? Все. Я вам це кажу зараз, і в той же час я працюю сама з собою. Я ж кажу це все собі, тому що мені зараз теж дуже-дуже важко. І я і сама виходжу з цього стану. Подивилася на сонечко, сказала собі, а ну не ний, витягую себе за чуба і все. Як багато сьогодні прийшло людей зустрічати схід сонця. Набагато більше, ніж було вчора. А ви звернули увагу, що так завжди, після обстрілів, якихось негативних подій, людей приходить набагато більше. Люди приходять лікувати душу.
Розумію, що чисто символічно, якщо хтось хоче приєднатися, може по ковточку шампанського, хто згоден.
А що, день народження? Да? День народження у дівчини. Вітаємо.
Експромт, як то кажуть. Коли здійснити, то треба побороти страх, треба робити, що бажаєш свої мрії, бо ми самі є.
Я почула за день народження, і знову в мене пішли сльози. Не знову, а пішли сльози, і це є теж таке, як Настя Каменських, да, казала, це добре. Да? Ця напруга, вона проходить. Фух. Да, життя триває. Растя, дай грацію. Грацію дай.
Ого, скільки трави! Ну і як я буду купатися? Тут треба ловити рачків. Я, до речі, взяла сачок. Ну таке, думаю, якщо буде штіль, то хоч спробую. Да, трави багато. І що робить? Пішла дівчина купатися, до цього там он чоловік вже плаває. І зараз я піду. Друзі, з новим днем вас! Тут стільки мушлів на берег повиносили, не на берег, а біля берега. Що ото, знаєте, роблять йога на цвяхах. Оце і я так, поки зайшла туди, я була на цвяхах. Так що, якщо будете йти купатися, треба, напевно, взуття одягати. Ну, а може трохи йоги на цвяхах, не йоги на мушлях. Я ж так і кажу, коли Растя робить. Кайфуліки на мушлях. То що, тривога гудить? Тривога гудить. Рий, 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 моє сонечко, рий. Работай, Растя, работай.
Класні пропані делать, я чаю, да?
Собачка. Привіт. Отак ми з Растю повинні їздити. На моноколесі. Все, окуляри одягнула і поїхала. Друзі, зараз розповім вам про Растю. Растя познайомилася з хлопцями, з чоловіками. Ось, я не можу їх показувати, тому що вони на службі, да, це військові. Але вони сказали, що Растя дуже розумна. Вони кажуть: "Боже, яка вона розумна, яка вона розумна". Растя з цим м'ячем там щось їм показує, свої трюки. Вони в захваті від неї. Кажуть: "Оце вона розумна, оце". Я кажу: "Так, да? А що ви думали собі?" Так що я пишаюся Растею.
Пишайтеся її і ви. А це мій улов. Ну да, з таким уловом ми далеко не поїдемо, але буде більше. Все ж таки. Бачите, скільки? Це я наловила. Все, йдемо до Расті. Ну, чесно кажучи, що це не так та просто, як воно здається на перший погляд. У мене вже болить поясниця. Я показую вам, що молодь грає вже в цей волейбол. Болить вже поясниця, я вже втомилася, все, Растя. Щоб оце наловить, розумієш? Їсти то це легко, а наловить оце проблема, як виявилося. Ага. Там пірс зараз мокрий. Коли буде сухий пірс, будеш ходити зі мною. А взагалі-то мені треба піти якось зранку, без камер, без телефона, щоб я за це не думала, що хтось стирить мій телефон, дивилася на Растю, а стала і ловила. Все. Це все серйозно, це не хухри-мухри. Так що отак от, друзі. Головне, що купила ці штанці Зара, да? <laughs> І пішла на рибалку. <laughs> Я в шоці. Нема в чому ловити рибу, тільки в Зарі треба було за 1100 літні штани купити та йти на рибалку. Ой. Друзі, ну що, на цьому я закінчую своє відео. Вам приємного перегляду. Тримаємось. Все буде Україна. Все, до зустрічі, пока-пока.